тридцять п'ять співробітників тернопільської міліції відправилися на схід України для забезпечення охорони громадського порядку. двадцять п'ять співробітників патрульно-постової служби Тернопільського міського відділу міліції нестимуть службу на Харківщині, а десять працівників спецпідрозділу міліції охорони «Титан» Управління Державної служби охорони при У М В С України в Тернопільській області на Луганщині.
Сьогодні особовий склад роти патрульної служби виїжджає в місто Харків для забезпечення охорони громадського порядку. Особовий склад всі в бойовому дусі. Людей, які би відмовилися від нести службу по охороні громадського порядку на іншій території області, немає. Люди всі свідомо ставляться до виконання своїх службових обов'язків.
Перед від'їздом інструктаж для працівників міліції провів начальник управління М В С України в Тернопільській області полковник міліції Василь Облещук.
Що приємно теж, що сьогодні в перших рядах стоять ті добровольці, які виявили бажання. Я хочу сказати, що тернопільська міліція відродилася, тернопільська міліція хоче захищати ті рубежі нашої держави, це нехай на сході України, але якщо держава нам довіряє, ми повинні їх захищати.
Загалом вже понад сто тернопільських міліціонерів, у тому числі працівники новоутвореної спеціальної роти патрульно-постової служби міліції та військовослужбовці внутрішніх військ, забезпечують правопорядок та безпеку на сході України. Після того, як з Міністерства внутрішніх справ України надійшло розпорядження про відрядження тернопільських правоохоронців у східні регіони держави, понад п'ятдесят працівників міліції з різних служб та підрозділів області добровільно зголосилися поїхати захищати цілісність та суверенітет нашої держави.
Щоб ви повернулися таким же складом в місто Тернопіль, ми вас зустрінемо. Я думаю, що і оцінить цей поступок і держава, і влада. Ну і я вам буду вдячний, тому що мені дуже приємно, коли стало питання, я, я ще сумнівався, думаю, десь, десь хтось відказується, може десь, десь, ну, різні ситуації, десь, десь батьків вдома, десь інша ситуація була. Але приємно те, що є десь порозуміння в тому плані, що якщо не ми, то хто буде захищати нашу державу. Я вам дякую.
Під час інструктажу керівник обласної міліції наголосив присутнім на необхідності дотримуватися заходів особистої безпеки, дисципліни та законності. Працівники міліції розуміють, що там на сході дуже непросто, але вони давали присягу на вірність українському народові і зроблять все для того, аби його захистити.
Надіємося, що виконаємо своє завдання до кінця, так як має бути.